Збірна вирушає на прогулянку. Збірна Італії також хотіла поїхати, але забули замовити автобус собі. Тому ми їдемо разом.
Andiamo. No problem.
Locked in a stalemate with the man was no war. Rock in a hard place, he's better in control. What am I waiting for? Feet planted beneath my compass, my transport.
Передаю привіт всім, кому не передавала.
Веня, привет!
Беня, да.
Чук!
Що? Що записуємо?
Дивіться, ми записуємо, записуємо челендж, три етапи у нас. Перший у нас е, з кутового, попадаємо в один дотик. Другий виходить два в один і на третій пенальті. Ми домовилися за камерою, що хто програє, на що ми граємо?
На жопу.
На сало.
Ні, Ліза, Вони.
Хто починає? У нас давайте по три, по, по три спроби всього. Три пенальті, три кутових і три виходи в один.
Вони починають.
Да, давайте просто робимо.
Давайте, Салагін. Вони починають.
Давай.
Віддаємо старшим. Давай.
Погнали, будь ласка, погнали.
Пенсіонери.
Перший з кутового, перший.
Я в воротах, да? Я...
<laughs>
Настя, Настя, знаєш, що робити.
Що з углового чи що?
Можу я ворота стати?
Це що, типу, м'яч?
З кутового.
А, а вони захищаються или просто?
А ви що, збирались на них нападати чи що?
Кіна не буде. Будемо тільки кричати.
По три спроби.
Каждому три попытки или только три раза?
Ні, по, по, по три спроби на команду.
Ксюш, вона зараз отут буде бити.
По три спроби на команду.
А відстань яка?
Опа! У нас, у нас же на воротах майстер спорту міжнародного класу просто.
Давайте по четыре попытки.
<laughs> Ні-ні-ні, по три. Ноль. Що, подача сьогодні буде чи не буде?
Так, зараз секунду, чекай. Все, тиша! Ліза, готуйся!
Sarà perché t'estimo.
Вас, маленькі! Настя!
Спасибо.
Опа! Оце я зняв. Якщо чесно, трошечки комусь підсужиш чи ні?
Ну да, там домовленість на шоколадку.
Давай! Готов? Погнали!
І пішов два в один. Опа!
Давай, давай, еще раз стой.
А треба за дальні ворота відходити. Є якісь пару слів чи ні?
Є.
Які пару слів?
А, ми виграємо зараз по пенальті.
<laughs>
Все, давай! Быстрее на атаку, три секунды!
А тепер я почну з вами атаку, прям тут третій. Третій.
Нормально, паста.
Оп. Давай, Ліза. Оп. Оп. Ну это мимо каса. Що у нас сьогодні з результативністю? Завтра, завтра матч з італійками. Що сталося?
Сейчас я буду разбор полету.
Щось важкувато йде. У нас рахунок серії один нуль, щоб ви не забували.
Настя, тащи катки. Перфекто, перфекто.
Залишили шанси тільки на нічию.
Ми будемо забивати в іграх. Так.
Ліза, якщо ти забиваєш, закінчуєш серію взагалі.
Да? Ні, ми не закінчуємо.
Ну да, рахунок вже один нуль. Якщо вони зараз забивають, то все.
Чого? Два один зараз. Серія. Два. А ми по три, ми по три.
Нет, мы не проиграли.
два нуль.
Два.
Я не беру.
Прошу, я, я с тобой дружила. Мы с тобой играли.
Один удар.
Не попаде.
Давайте швиденько. Один удар, давай швидко. Давайте, будь ласка, будь ласка, пробиваємо. Так, перше питання. У нас багато дівчат з різних чемпіонатів. Україна, Іспанія, Португалія і от один екзотичний чемпіонат Фінляндія, і ви звідти. На якому він взагалі рівні? Як там взагалі жіночий футзал, чоловічий футзал?
Так, всім добрий вечір. А, що стосується фінського футзалу, це любителі. Вони не професіонали. А, мужчини я не знаю, що сказати про них. Дівчата знаю, що вони не професіонали, вони не заробляють на цьому гроші. Це як хобі. Вони приходять на тренування, роблять роботу ще якусь і як хобі.
Чудово. Тоді наступне питання про збірну Італії. Ви з ними живете в одному готелі. Сьогодні їздили в одному автобусі. Завтра матч. Які думки перед матчем, що ви так з ними постійно бачитесь, і, можливо, якийсь прогноз на завтра?
Я думаю, що ми будемо битися а, і грати а, яскравий футзал, в умний футзал. Тому що якщо він буде не умний, то буде дуже складно. Тому що італійки грають в дуже умний футзал. Вони всі індивідуально сильні, вони о, мастеровіті. Що стосується нас, я думаю, що нам треба включати голову, і щоб ми Комбінували, що ми всі наші стандарти якось розігрували, не щось загальне, а щось іноді просте.
Угу. Ну ви ж награвали багато стандартних тренувань.
Да, ми сьогодні і вчора у нас були стандарти, і ми щось нове появилось, так, <laughs> щось вспомнили.
І останнє питання чисто від себе. <clears throat> Ви були частиною тої збірної, яка брала медалі на останньому чемпіонаті Європи. Що у вас було в роздягальні після фінального поєдинку? Отакі емоції, можливо, якісь танці, тому що історична медаль, перша в історії, срібло.
Всі, всі були на веселі, ну, ми програли, ми програли Іспанії, но це достойний суперник, я скажу так. А, все було після роздягальні вже. Всі танці, всі, все весілля було вже в отелі.